Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні у цьому відео я вам хочу показати мою колекцію Барбі сучасних. Я колекціоную ляльок вже десь, напевно, років 5. В моїй колекції є сучасні, є Барбі 90-х, це просто любов, і є 2000-х років. Сьогодні я вам покажу свою колекцію, а про початок мого колекціонування і чому я почала колекціонувати ляльок, я вам розповім в наступному відео разом з Барбі 90-х, тому що саме з них все і почалося. Ну що, тоді поїхали. І перша сучасна лялька, яка з'явилася в моїй колекції, це була Барбі БМР. Лялечка на високому тілі, дуже з таким гарним, пухнастим, кучерявим волоссям. Звісно, що вона була з іншою зачіскою. Тут я зачіску її змінила, тому що мені так більше подобається. Я її переодягла. Хоча до мене вона взагалі прийшла без свого одягу оригінального, вона прийшла просто в своїй рідній коробці. І вже пізніше я докупила одяг їй. Вона й деякий час в мене стояла саме в своєму рідному одязі, але от вона мені більше подобається в таких романтичних образах, де вона така гарненька, така дівчинка-дівчинка. От. Що можу сказати ще? Не дуже я люблю ляльок на високому тілі, з ними трошки важко. Важко підібрати одяг, не все підходить, важко підібрати взуття, тому що ніжка трошки більша за сучасну Барбі, точніше за стандартну Барбі. І ну, важко з аутфітами, треба або замовляти окремо на пошив якісь цікаві, ну, чи цікавий одяг, або ж дивитися і підбирати, міряти багато різних варіантів, щоб сиділо гарно. От це перша лялька на такому рухливому тілі. Наступна лялечка, яка мені прийшла, ну, скажімо так, я не планувала її купувати, Я її побачила на OLX, і мене здивувала ціна, що вона новенька в коробці коштувала набагато дорожче, ніж я її придбала.
Вона мені дуже дешево дісталась, ось ця красуня, дуже дешево дісталась, і вона була в повному своєму комплекті: одяг, шлем, скейт, адже це лялька скейтерша. І насправді, ну, я була здивована, що така ціна, і, звісно ж, я її придбала в свою колекцію. Вона прийшла, вона, звісно, на стандартному тілі. Це тіло мені подобається набагато більше, воно більш гармонічно виглядає. І я її ось так залишила в своїй колекції, змінила її зачіску. Дуже багато фотографую її, в мене є сторінка в Instagram, і там дуже багато її фото. Я залишу під відео сторіночку, якщо захочете, зможете зайти подивитися. От, ось ця гарнюнька. Імена своїм лялькам я не даю, не знаю. Мені, по-перше, я їх не запам'ятовую. Взагалі я дуже швидко забуваю імена. От. І тому Барбі і Барбі, можливо, трошки їх там по молду можу відрізняти, і там по даті виходу, коли вони були зроблені, і по серіям. Оце хіба що так. Так, ну наступна лялечка, яка в мене прийшла до мене, яку я придбала. Скажу так, я про неї довго думала. Чи хочу я її в свою колекцію, чи не хочу я її в свою колекцію. Вона мені подобалась, але волосся було просто жахливе. Скільки я передивилася відео, розпаковок, волосся мені зовсім її не подобалось. І я довго придивлялася, вже сумнівалася, що я хочу її купувати. І якось побачила, дівчинка виставила теж цю ляльку. Вона її сама перепрошила, змінила їй колір губ. І я її побачила, я в неї закохалася. Це <laughs> малишечка також БМР. Якщо на високому тілі це була дівчинка з першої хвилі, то це друга хвиля. Ви всі її впізнали, в неї було рожеве волосся, жахливе просто волосся. А тут дівчинка її перепрошила. Ось таке довгезне в неї волосся. Я його навіть не підрізала, поки залишила так, як є, а потім, можливо, я ще щось з зачісками придумаю. Я також дуже люблю її фотографувати. Багато хто з колекціонерів каже, що через те, що в неї темний скінтон, обличчя відблискує в камері і погані виходять фотографії. Ну, я вам скажу так, що я фотографувала і є фотки дуже класні. Якщо хочете, так само на інстаграм-сторінки можете подивитися.
Вона мені дуже подобається, вона мені взагалі навіть це тіло маленьке, вона зручна в ручках, я її брала з собою в подорожі. Звісно, так само з аутфітами треба підбирати, на відміну від високого тіла, на маленьке тіло легше підібрати, воно все сидить як оверсайз, і вона така цікава, така вся сучасна. От, ось ця дівчинка також одна з улюблениць моєї колекції. Що стосується наступної ляльки, я передивилась дуже багато відео, де дівчата пересаджують ляльок, там, наприклад, 2000-х років, 90-х років на сучасних. І мені подобається один молд, дуже подобається, це молд Макі. Я думаю, дуже багато є цінителів цього молду. І коли я побачила, ну, придбала ляльку і побачила, наскільки вона гарна, мені відразу захотілося пересадити її, щоб можна було фотографувати, щоб вона була більш така живою. І ця лялечка була пересаджена мною, ось вона, ця красуня. Це Барбі Кока-Кола. Вона йшла з маленькою пляшечкою Кока-Коли і з ведмедиком біленьким. От. А в неї дуже-дуже-дуже гарне обличчя. І я її пересаджувала на Барбі Made to Move риженьку, таку прям рижу-рижу. І скінтон підійшов ідеально. Вона дуже гармонійно з цим тілом виглядає, багато фотографій можна їй робити, дуже багато її образів пасує. Ну, лялечка така дуже-дуже гарна, стильна і дуже мені по серцю мила, <laughs> скажімо так. Ну, лише на цій ляльки я не зупинилася. Я знайшла ще одну макі, в яку закохалась, і також пересадила її на рухоме тіло. Ви, напевно, впізнали цю малишку. Це Барбі Пілот. Вона також йшла на нерухомому такому тілі, але я придбала лише голову. Тіло мені не потрібно було, тому дівчинка продавала лише голову, здається, бо там якорь зламався. І я придбала голову, купила тіло, до речі, в неї це Made to Move рожевий топ. Ідеально підійшло по скінтону. І вона така ніжна, гарна, в неї є сережечки такі, як жемчуг.
Дуже багато образів так само їй пасує. І це така от жемчужинка моєї колекції. Щодо наступної лялечки, скажу так, я її чекала 1,5 місяця. Я замовляла її у дівчинки, яка замовляє з Америки. І, звісно ж, треба було почекати, але вона мені дісталась по дуже гарній ціні. Тому те, що я її чекала, воно того варто. Це ось така Лукс номер 11. Неймовірно гарна, неймовірно сучасна. Така вона мені схожа на лисичку. В неї дуже гарні очі. Ось ця зачіска, я не знаю, дуже багато хто її розплітає, розпускає коси, вирівнюють їх. Але мені вона подобається саме з цією зачіскою. Вона якась така, ну, цікава дуже, незвична і їй дуже пасує. Дуже пасує. Я полюбляю її одягати в якісь такі зелені кольори. Дуже гарно поєднуються ось ці зелені відтінки з її таким от рудим волоссям. От, тому я дуже її люблю, і вона завжди на першому місці десь в мене стоїть, щоб всі її бачили, і я неї бачила, і завжди нею любувалась. Така красунька. Наступну малишку я також чекала десь 1,5-2 місяці. Скажу так, це поки остання лялька, яка мені прийшла. Це також Barbie Lux, але це вже нова хвиля. Це, до речі, 14 номер, здається. Вона була з пучком. Довгий час вона в мене стояла з пучком, але я її потім вирішила розпустити волосся і зробила їй таку зачіску, як у афроамериканців. Мені дуже подобається її обличчя. В неї такі пухкі губки, такий маленький носик. Дуже вона гарна. Їй пасує дуже багато одягу, дуже багато образів. До речі, дуже класно саме на отаких темних ляльках сидить жовтий колір. Він так підкреслює їхню засмаглу, цю таку темну шкіру. І в мене в планах для неї придумати якийсь реально класний такий образ в жовтих кольорах, тому що я її якось одягала в жовтий купальник, у мене є, і він мені слугував як бодік, і червону в'язану сукню, червоний в'язаний кардиган. І це було неймовірно гарно, вона була така стильова, така класна. Тому я думаю, що це не остаточний образ для неї, і щось таке яскраве я все-таки і для неї приготую.
Дуже гарна лялька. Якщо ви плануєте таку купувати, не сумнівайтесь, реально дуже класна. І вживу вона виглядає набагато гарнішою, ніж десь на картинці або фотографії, ну, набагато краще. Наступна красуня, яка в мене є, скажу так, я не планувала її, я її не купувала, мені її просто подарували. Одна знайома моя дізналася, що я займаюся ляльками, що я колекціоную їх, і каже, чому ти раніше мені не сказала? У мене у батьків десь на дачі там є ляльки, я тобі привезу. Вона мені привезла цілу-цілу гору ляльок, там були, звісно, ляльки різні, були і пошкоджені, поломані, помальовані, стрижені, там були і Monster High, і Winx. Ну, я взагалі-то всі ті ляльки комусь роздала, комусь продала, тому не хотіла я займатися реставрацією. А ось цю красуню я залишила. Вона була в ідеальному стані. Я її, звісно, але все одно відмила, їй волосічко також помила, тому що вона лежала довгий час десь там на криші <laughs> чи на чердаку. От. І вона в мене залишилась в моїй колекції. Це Basic Barbie номер 11. Звісно, на ній немає її рідного аутфіту. Мені б дуже хотілося придбати сукню чорного кольору, таку, як в неї рідна її. Ну, а туфельки чорні в мене є. Та я думаю, як тільки я придбаю сукню, вона в мене буде стояти, наче у рідному своєму аутфіті. От. Ну, до речі, скільки я не шукала, рідного аутфіту дуже важко знайти, але є схожі сукні, які, в принципі, можуть замінити. Вона дуже гарна, це молд Тереза. Це єдина Тереза в моїй колекції. Мені дуже подобається її стрижка. Я чомусь полюбляю, коли є якась форма така і щось таке цікаве, бо кожна лялька тоді відрізняється одна від одної. От, і тому така є. На неї, до речі, навіть нафарбовані нігтики. От. І на ніжках також. Така красуня є ще в моїй колекції. Ну, а зараз ми перейдемо з вами до хлопців. І першого хлопця, якого вам хочу показати, це один з перших моїх хлопців. Він вже в мене дуже-дуже давно в моїй колекції. Ось цей красунчик. Це Кен з серії «Голодні ігри». Здається, там було два випуска, перший і другий, здається, з другої хвилі він. Бо там по зачісці можна відрізнити. От. Але він не на рідному своєму тілі, він пересаджений на тіло модельне.
От. Ну, він дуже гарний, в нього такі очі. Не знаю, як на мене, він не дуже схожий саме на героя, по якому його малювали. Кен набагато <laughs> краще виглядає, ніж сам герой фільму. Ну, це таке. Тут я йому підібрала ось такі кеди. Замовляла йому джинси і рубашечку. Це чисто для нього такий його лук. От. І цей красунчик у мене вже дуже давно, він, напевно, років 4 вже у мене. Не знаю, наскільки довго він у мене ще затримається, тому що я вже думаю його продавати. От, не знаю, якщо вам цікаво, ви можете написати мені в коментарях. Можливо, я його і продам в найближчий час. От, тому такий красунчик у мене є. Наступний хлопчик, його мені подарував мій чоловік. Я дуже довго дивилася на нього, на цю ляльку. Я так його хотіла, він мені такий гарний був, ходила в дитячий магазин, розкривала ці коробки, дивилася, якраз вони тільки їх завезли. Але в магазині він коштував достатньо дорого, це хіба що через інтернет я планувала його замовляти. І сталося так, що в мене був день народження, і чоловік мені його подарував. Моєму щастю не було кінця. Я була настільки щаслива, він мені так подобається. В нього таке обличчя, такі, скажімо так, черти лица, достатньо такі чоловічі. Ось ця дивовижна зачіска. Я взагалі не дуже люблю чоловіків з довгим волоссям, тому, напевно, я його ніколи не розплету. От, але ось весь образ його мені дуже зайшов. Він цікавий, такі шорти, худак, шльопки. Це все поєднується і в кольоровій гамі, і взагалі воно йому дуже підходить. До речі, худі я одягала на дівчаток, для фотосесій брала. І скажу вам, достатньо прикольно. Прикольно воно виглядає на дівчатах, особливо якщо з якимись високими панчохами. Образ такий дуже спортивний, сучасний, теж прикольно. От, ну, це, на сьогодні це останній сучасна іграшка, яка є в моїй колекції. Скажу вам так, до мене йде ще одна лялечка, і, на жаль, вона не встигла прийти до цього відео, тому я, напевно, зніму окрему розпаковочку і скину на свій канал. У наступному відео я вам покажу і розкажу про свою колекцію 90-х років. Я розкажу, з чого я починала колекціонування, і навіть покажу вам ту ляльку, з якою гралась я особисто.
От, тому ставте мені лайк, буду дуже вдячна. Я залишу сторінку Instagram під цим відео, можете зайти подивитися фото. І, звісно, розкажіть мені в коментарях, чи є у вас якісь ляльки, ті, які в мене, і яка ваша найулюбленіша, і яка сподобалася саме з моєї колекції. Мені буде дуже приємно. Ну а вам бажаю гарного дня і всім па-па!